Усім привіт! З вами Незер, Марісоль, Тсумі, Бабайка, Picmellow, Газета, Чанка, Ремі, BlueLissy, Лаіла, Амалі, Нюзуліка. Що сьогодні у студії багатенько гачерів. Чому ми тут зібралися? Задля зламаного планшету. Хто зі сховища виліз і не знає, що то, зламаний планшет, різновид зламаного телефону. Суть у тому, що я роблю ос у гачі, розмиваю картинку та передаю наступному учаснику. І так йде по черзі, поки не настає кінець черги. Такс, а, не будемо більше тягнути і поїхали. І так, я була першою у цьому списку, тож я перша, ну, роблю ос, чи як це називається. А, м, е, ну, як ви бачите, словарного запасу у мене не вистачає на те, щоб пописати усі свої думки. Тож хочу попередити, що оцей запис, ну, те, що ви бачите на екрані, це я намагаюсь зробити новий запис того, як я роблю цю ж персонажку, бо минулий запис я чомусь, він у мене чи то видалився, чи ще щось. Ну, коротше, результат відрі-, відрізняється від результату на запису. А, що ще хочу сказати, у мене, ну, ця персонажка, вона була як, не знаю, вуду, лялька вуду. У неї пуховки прикольненькі, такі зробили, знаєте, блакитний і синій. Мені подобається. Прическу, ну, щодо зачіски, я не знаю, я люблю такі хвостики, тож... А... Я не знаю, що вам сказати, чому я люблю такі розтрьопані хвостики. Мені чомусь вони нагадують Какаші з Наруто, а Какаші у мене улюблений персонаж. Як ви бачите, я малюю фігню, тож от результат, і я передаю слово наступному учаснику.
Хейо, я Марісоль, і я другий учасник челенджу «Зламаний планшет». Ось таку пікчу мені скинула Незер, і я одразу взялась за роботу. Що ж, моїм першим кроком перед створенням було трошки роздивитись картинку і спланувати, що і чим. Ось кілька ментальних нотаток, які я собі зробила. Великі пухнасті хвостики з прямою чолкою і великою антеною. Біла кофтинка з чорною спідницею. Яскравий рожевий бант і такі ж яскраві черевики. Яскраві плями навколо очей. Для мене це виглядає більше як якийсь макіяж. Я не зовсім розумію, що це за оранжева штучка, тож цю загадку я люб'язно передала своїй майбутній версії. Зелена плямка біля лиця мені нагадує вухо, а так як вона розташована доволі далеко від нього, моя здогадка така. Персонаж має довгі вуха і, мабуть, гоблін.
А тепер я переходжу безпосередньо до створення персонажа. Я починаю з базового шаблона, одразу налаштовую відтінок шкіри, далі переходжу до очей, змінюю форму, колір. Далі я роблю конкретно ось цей макіяжик, про який я казала. Для мене це найгарніша частина персонажа, він дуже ніжний, він миленький, він яскравий, і я ним пишаюсь. Далі я переходжу до зачіски. Я надихалася традиційною зачіскою хімікат японською, бо вона виглядає доволі стильно, воно чарівно. І от хвостики теж мені доволі гарний образ компліментують. Вона така з характером дівочка. Далі я експериментую з формою волосся, з елементом одягу, особливо спідницями, тому що вона в неї доволі довга. Далі я підбираю конкретно бантики, тому що взагалі я планувала спочатку робити один бантик, але потім я вирішила використати два, тому що ці бантики вони мали більш такі квадратні, різкі і чіткі форми, такі самі, як в чолці, у пасмах біля очей, в спідничках, в чобітках. Це доволі гарно збирало образ в одне, і от мені це сподобалось, тому я вирішила брати два бантика. Далі я ще трошки змінюю волосся, я експериментую з бантиками, кольоровими акцентами. Наприклад, ця от оранжева штучка, в оригіналі вона доволі така жовто-оранжева, в мене ж воно більш пішло до зеленуватого, воно більш підходить під її шкіру. А я хотіла це зробити, тому що воно має більш гармонійні поєднання тоді в самому персонажі. В цілому персонаж вийшла дуже мила і дуже харизматична. І цим образом я справді задоволена, я пишаюся результатом, і я сподіваюся, вона також вам сподобалась так само, як мені. Ось так персонаж виглядав до, і ось так він виглядав після. Що буде після мене, побачимо. Але щиро бажаю всім учасникам цього челенджу натхнення, позитивних емоцій та задоволення від творчого процесу. І я вірю, що фінальні результати будуть справді чудовими.
Всім привіт! З вами Тсумі, власниця одноіменного ютуб каналу та трохи неодноіменного телеграм-каналу, де я просуваю українських гачтуберів. Якщо ви хочете брати участь в таких же колабах, як цей від Незер, підписуйтесь, бо я там викладаю оголошення про набори в такі відео. Ну все, п'ятнадцять секунд пройшло, спідран по піару закінчений, можна приступати до моєї частини. Справа зверху ви можете побачити розмиту пікчу минулого учасника, з якої я і робила персонажку. Зліва моя оска, а над нею нік Артера, який робив мені цей чібі-арт. Ну добре, перейдемо до колабу. <laughs> Взагалі для мене цей персонаж, в принципі, був неабияким челенджем. Починаючи з того, що у нього незвичайні пропорції, а я зазвичай користуюся саме стандартною гача-моделькою, закінчуючи тим, що у нього дуже така яскрава палітра, яка теж не в моєму стилі.
Насправді, коли я побачила розмите фото, я подумала, що якби я не знала, хто є учасниками цього колабу, то я б сказала, що цього персонажа зробила Груша, адмінка каналу К'юмор. У неї теж такі достатньо яскраві кольори у персонажах і все таке. В принципі, силует персонажа мені був достатньо зрозумілим, але <laughs> це був тільки силует. Наприклад, те ж саме лице я робила повністю своє, бо на картинці я, я зовсім не змогла його розібрати. Насправді, на слідуючий день після того, як я зробила цього персонажа, я прокинулась, подивилась на неї і подумала: блін, <laughs> тут повинно було бути більше зеленого, особливо на лиці. Воно в мене вийшло таким більш жовтеньким. А ще в мене було дуже багато проблем з волоссям. Я не люблю своїм персонажам робити більше одного хвоста на голові, тому це для мене дуже незвично і завжди виглядає якось неправильно. Я дуже багато разів поверталася до цих двох хвостиків, постійно їх міняла, і в кінці кінців до чогось та й прийшла. Але мені іноді до сих пір здається, що вони ніби просто літають десь позаду персонажу, а не є його частиною. А ще проблему мені додавало те, що я на волоссі на розмитій пікчі постійно бачила дуже багато якихось кольорових плям, які я намагалася повторити шляхом якихось аксесуарів, але я не впевнена, що в мене щось вийшло. Ну а з іншим якось взагалі проблем не було. Образ вистроївся дуже швидко, ну і все. Дуже рада, що змогла вкластися в три хвилини, бо я насправді боялася, що не зможу розповісти все, що хочу за цей час. Ну ось на цьому і все. Зліва ви можете побачити розмите фото минулого учасника, посередині моя персонажка, а справа фото, яке прийде до наступного учасника. Дуже цікаво подивитися, що було на початку і що буде в кінці. Всім дякую за увагу.
Вітаю, людинки! Як кожна самоповажаюча ленива срака, я роблю це відео в останній день. Саме початок розробки ос я не записала, ну тому що з цього треба було зробити щось нормальне. І я намагалась. Дуже сильно намагалась. Але чи вийшло в мене? Це вже питання риторичне. Я дуже люблю робити своїм персонажам якісь дивні, цікавенькі бровки, тож так. Тут йде вже вибирання волосся, тож я вас залишу на деякий час. I be back. Я не дуже зрозуміла, як йдуть ті хвостики, тож роблю так, як зрозуміла. Ха-ха. Поки що воно виглядає миленько.
Тут я трохи мучилась з тими заколочками, резиночками. Що це? І я вже встигла зробити безлад з кольорами. Адже ці резиночки мали бути помаранчеві, але я бабахнула синій. Ну й буде вже. Що ж, слухайте мій голос далі. Єдине, що я запам'ятала прям точно, це те, що в неї були дуже довгі рукавища. Ну і те, що вони були бірюзові. Я не записала частину, де роблю їй штани, тож просто дивіться на результат. Це було доволі цікаво робити, не знаю, що наступний учасник з цього чуда-юдо зробив, тому я просто бажаю йому удачі.
Привіт. До побачення.
Всім привіт! Я Газета, і це моя частина колабу. Такого персонажа мені прислала Незер. В принципі, тут все зрозуміло, але в мене все одно якась фігня вийшла. До того ж, мій телефон вирішив не записати майже половину процесу. Коротше, <laughs> круто. Ну, що було точно зрозуміло, що на цьому, на цій фотці, яку мені прислали, це якась людина з жовтою шкірою яскравою і фіолетовим волоссям яскравим, і, коротше, все яскраве. Типу, <laughs> не знаю, якийсь кислотний персонаж. Коротше, якось так ось в мене вийшло. Потім я ще спробувала заблюрити свого персонажа, щоб порівняти, і, ну, якось так. Я ще спробувала чисто по приколу її зараз переробити, якось так вийшло. Не знаю, чи краще, чи гірше. Ну, коротше, ось так. <laughs> Поки я монтувала це відео, виявилося, що їх взагалі ем, частина має бути три хвилини. Щоб я ще раз була, брала участь у якихось колабах. Я тепер не знаю, може взагалі мою частину не візьмуть у відео, скажуть, типа, фу, в неї менше трьох хвилин, не беремо більше її нікуди з собою. Якщо я все-таки зараз потрапила у відео, то передаю цей слово наступному учаснику.
Привіт. Я Чанка. Що ж, я вперше беру участь в такому проєкті, і поки я чекала свою чергу у переробці ос, я боялась, що я буду тою самою руїною, котра знайде в ос те, що взагалі ніяким боком там і не могло бути, і що коротше мене загияте, закенселять і теде. Але я себе заспокоювала думкою, що та нічого такого там не буде, я зможу хоч і розмилено, але уявити, яка ос була до цього. А потім мені кидають скрін.
Бла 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 бла
Що це, блять? Я навіть не пам'ятаю, що мені перше кинулося в очі, те, що ос була різнокольорова, чи те, що у неї було жовте обличчя. Коли я намагалась хоча б приблизно знайти деталь, за яку я можу зачепитися і почати роботи ос, я зрозуміла, це крах. Я взагалі не розумію, що на картинці з персонажем відбувається. Але потім я заспокоїлась, покурила і сіла робити. Якщо побачили, що я спочатку ос зробила темношкірою, не дивуйтеся, бо коли я роздивлялася скрін, мені здалося, що у неї темні руки, і відштовхнулась від цього. Да геній, да сліпа, а те, що у неї жовте обличчя, так то маска, смайлик, емоджі йопт. Я не буду якось оправдовуватись, чому в ос на обличчі повинна бути маска. У мене аргументів ніяких немає. Бо я сама не знаю. Я не знаю, як пояснити жовту пляму на обличчі персонажа. Я просто не можу зрозуміти кольорову палітру ос. Я намагалась не додавати в персонажа якихось своїх деталів, як я люблю, і через це я прям лізла на стіну. Ну бо так і хочеться додати на волосся якихось прикрас, додати щось на обличчя, одяг прикрасити, але я намагалась бути не руїною, так що нічого не додавала. Тому ос для мене здавалась нудною і своєю переробкою я недовольна. Думаю, немає більше сенсу щось говорити, бо далі в спі-переробці все зрозуміло, просто роблю одяг і усьо. А ну також мушу додати, що в кінці я хотіла погратися з кольорами тіні, надіючись, що це чимось допоможе. Як ви бачите, ні. Ось і підійшла до кінця моя переробка, і ось така ос у нас вийшла.
Вітаю, я Ремі і це моя частинка колабу. От таку картинку мені скинули як приклад. Я десь хвилину просто ветейкала на неї, бо знаєте, щось на ній лиця нема. В іншому було досить легко відтворити персонажа, якщо я його зробила правильно, звісно. Насправді це мій перший досвід в зламаному планшеті, хоча я сама організовувала його раніше. Двічі, хе-хе. Отут я намагалась зробити лице, яке чисто в теорії могло б зникнути при розмитті. Потім я додала кілька деталей, щоб персонаж не був таким пустим і щоб ці рожеві чобітки мечились хоч чимось. Отака дівчинка в мене вийшла. Бувайте!
Насправді я в таких відео не дуже люблю брати участь лише за причини, що я не знаю, що можна в них говорити, а в умовах прийняття участі завжди пише сказати пару речень і далі хай грає музика. Але що я маю сказати, наче я за п'ятнадцять хвилин, роблячи персонажа по розмитій картинці, маю пережити стільки емоцій, скільки не пережила за своє життя, аби щось розповідати. Ну, Максимум, що я зрозуміла, що це персонаж якоїсь гри. І я не знаю, чи то точно гра, може це якийсь мультик, чи ще щось. Але, в принципі, класний персонаж. Мені понравилось. Але була якась така проблема, коли я створювала оску. Це була чолка, чубчик. Я поки шукала той чубчик, який я бачила, бо я бачила картинку, я прекрасно розуміла. Я знаю, під яким, ну, не під яким номером, а як іменно виглядає ця чолка, як саме виглядає ця чолка, і її треба включити. Але я її не змогла знайти аж до самого кінця. Я її знайшла лише в кінці, коли почала там е, тикати на стрілочку і шукати до сотої чолки, чи яка вона там за нумерацією, поки я її так не знайшла. Але коли я переглядала сторінки пару раз, коли я створювала персонажа пару раз, я заходила на сторінку волосся, я шукала той чубчик, я його не могла нормально знайти. Круто, правда? І в принципі, це все, що я хотіла сказати. А так, слухайте музику, тому що розповідати вам про те, що я пережила за квітень місяць, це буде надто довго для якогось там трьоххвилинного відео.
Здравствуйте, це Лайла або Амонія, і це моя частина зламаного планшету від Незер. Не зважайте уваги на те, що я іноді перевіряю, чи записується. У мене просто буває, що воно не записується, і потім мені доводиться все робити спочатку. Про цей планшет я дізналась від Тсумі або Тесумі, я не знаю, як, чесно кажучи, правильно. Ну, буду казати Тсумі, щоб було, типу, щоб ви розуміли, про кого я. Отже, вона опублікувала пост, що Незер проводить зламаний планшет, і мені стало цікаво, тож я вирішила доєднатись. Можливо, ви не очікували мене тут побачити, але, ну, я тут. Хочете ви чого чи ні? Хочете ви цього чи ні. Коротше, далі просто насолоджуйтесь тим, як я роблю ос. Мені взагалі результат не дуже подобається, але мені сказали, що норм, типу. Тож маємо, що маємо.
Моя частина підходить до кінця, тож до побачення.
Усім привітки, мої булочки з корицею, зв'язок з Амалі під'єднано. Я прийняла участь у даному зламаному планшеті, тому зараз ви побачите, як я робила ос. На тлі я буду просто розмовляти. Це був мій перший зламаний планшет, тому е, вибачаюсь, якщо я щось зробила неправильно чи типу того. Як я побачила тільки заблюрену ос, я зразу зрозуміла, це хтось із прибульців. Прибулька, привіт! Так ось, і я така типу, о, все, треба робити фантастичну фентезі ос, бо така буде виходити більш гарною та класною. Я не думаю, що у цього персонажа цієї ос взагалі є якийсь гендер, думаю, це небінарний прибулець на ім'я Еспен. Так, я придумала ім'я персонажу у зламаному планшеті, я геніальна. Палітра у даного персонажа виходила дуже яскравою. Мені сподобався цей досвід робити такого яскравого персонажа, хоч у мене багато персонажів, або майже всі персонажі, із більш ніжною палітрою або більш темною. Цей досвід мені сподобався, моя частина йде до кінця, і усім па-па, зв'язок від'єднано.
Всім привіт, з вами Нюзульки. І що за філія то чудо? Якщо чесно, я не розумію. Тому просто вирішила зробити те, що було у мене фантазія в голові. Орієнтуватися лише кольорами, бо тільки це я розуміла. Перший етап очі. Я завжди починаю з очей, але тут не видно, просто нічого. То, що зробила своїм. Один жовтий, ну майже жовтий, а другий червоним. Хотіла синій, але буде червоним. Другий етап волосся. Ох, з ним було складно. Я не зрозуміла, що за кульки на голові, тому зробила два хвостика. Волосся коротке, тож вийшла така от чудо-зачіска. Третій етап одяг та аксесуари. Я спробувала різні варіанти, але зробила так, як мені здалося підходить. Аксесуари – це квіти, бо я побачила щось червоне, але не зрозуміла, що саме. Тому вирішила, це мож, може бути квіточки, але Побачимо відео. І хто ж ця дівчина? Та я сама точно не знаю. Може, зомбі, яка любить рослини, робить букети, допомагає людям, але по-своєму. Може, вона щось чує з квітами? Просто щось продумала. І ось вона. Хоча мені здається, що чогось не вистачає, але що саме, я не знаю. Було б смішно, якщо я взагалі не в ту сторону пішла, і вона зовсім інша. А тепер час прощатися. Сподіваюся, вам сподобалася моя частина. І дякую тобі, Незер, що дозволив взяти участь у цьому чудовому проєкті. І не забувайте ставити лайк цьому відосику. А з вами була Нюзулька, всім пока і чмок.
І так, у нас ось така от революція происходила. Ви на екрані можете бачити останню персонажку і першу персонажку. Якщо чесно, це дуже як цікаво наблюдати, як люди бачать щось різне у розмитій картинці. Мені це дуже подобається. А тепер, любі мої зрителі, у мене звернення до вас. Я це все монтувала в лайті, на телефоні, своїми рученятами. Ви хоч представляєте, скільки воно загружалося? Тому, будь ласка, просто поставте лайк і напишіть коментар. А з вами була Незер і всі гачері, яких я перерахувала на початку. Це був Зламаний планшет і до побачення!